Це питання досить таке ємне, тому що сучасний енергетик – це категорії людей, які відносять себе по праву до енергетиків, ті, хто науковці, хто розробляє енергетичне обладнання, хто досліджує тут всі питання, пов'язані з енергетикою. Це категорія людей, які організовують і виробництво електроенергії, теплової енергії, і виробництво запасних частин обладнання. Це категорія, яка експлуатує, це категорія людей, яка працює в атомній, в гідроенергетиці, в тепловій енергетиці. Категорія людей, які працюють в лініях електропередач, в розподільчих мережах. Тому, якщо узагальнити і уособити от людину категорії, яку я назвав в образі одного енергетика, то чим переймається сучасний енергетик? Сучасний енергетик переймається глобальними питаннями. От це питання енергозбереження, питання енергоефективності, це питання безпеки виробництва електроенергії, це питання екологічної чистоти виробництва електроенергії. От комплекс питань, які уособлений енергетик вирішує в процесі своєї діяльності. Сучасний енергетик не тільки сучасний, це енергетик, які і розпочинали взагалі енергетику, і енергетики, які сьогодні, і енергетики, які будуть в майбутньому. Це в першу чергу категорія людей, яка, ну, по-перше, свою професію дійсно любить, яка свою роботу ґрунтує на знаннях всіх процесів, які пов'язані з виробництвом електроенергії. Ну і, безперечно, це ті питання, які пов'язані із виробництвом електроенергії. От сучасний енергетик, він повинен володіти всім набором знань, всім набором відкрить, всім набором процесів, які дозволяють, ну, я скажу тривіально, значить, виробляти електроенергію по собівартості якнайменше, за найменшою собівартістю, за процесами технологічними, щоб вони були найнадійніші і по можливості найпростіші, за безпекою, щоб енергетика була безпечна, за категорією По екології, щоб це було взагалі виробництво, яке абсолютно не шкодить навколишньому середовищу. От завдання, які стоять перед нашими енергетиками. Колектив Трипільської ТЕС – це категорія людей, особливо ті, які пропрацювали від 10 років і вище. Ті, хто менше, вони заслуговують на пильну увагу, ще ми до них придивляємося. Ті, хто більше, це вже люди, які склалися, це люди, які вже однозначно пов'язали свою роботу із професією. Це люди, з якими ми розмовляємо, ну, абсолютно навіть не на одній мові, а часом жестами і тільки напівсловами ми розуміємо друг друга зразу. От, і вони якраз і уособлюють те, що я сказав вище. Це знання, це дисципліна, це технологічна дисципліна, це вміння виконувати поставлені задачі вчасно. Обладнання, воно вже відпрацювало два фактично ресурси, і на ньому працювати дуже важко, дуже нелегко. Ті завдання, які стоять, вони у світлі, скажімо, стану обладнання досить важкі, і люди з ними справляються, з цими завданнями. Тому колектив Трипільської ТЕС працює між на 5 з мінусом і на 4 з плюсом. От на теперішній час. От така оцінка досить висока. На 2012 рік перед енергетиками не тільки Трипільської ТЕС, а взагалі теплової енергетики і, мабуть, енергетики взагалі України, ставилися питання це високоефективної роботи, яка пов'язана із нарощуванням виробництва електроенергії. Ми в порівнянні із 2011 роком виробили електроенергії на 700 мільйон кіловат годин більше. В минулому році це була цифра 4,1 мільярда кіловат. На сьогодні, ще рік не закінчився, вже у нас є близько 4,9 мільярда кіловат годин електроенергії. Ми знизили питомі витрати палива на 1 кіловат годину за цей рік на 6 грам. Це, ну, досить суттєвий результат, який ще треба буде, ну, переварити. Ми скоротили споживання газу, досить дорогого і дефіцитного на сьогодні в Україні, із 42 мільйонів кубічних метрів в минулому році до 19,6 в цьому році. Це станом от на 1 грудня. Тому є досить серйозні і ставилися серйозні завдання, і є, скажімо так, достатньо серйозне його виконання.
Це ж те, що вдалося. Що не вдалося? В нас, на жаль, виросла аварійність. У нас відмов в порівнянні з минулим роком збільшилося, ну, станом от на 1 грудня на 4 відмови. Місяць ще не закінчився, чи рік не закінчився, ця цифра може і помінятися. Ну, в першу чергу це визвано тим, що все-таки станція, я вже вище казав, відпрацювала 43 роки, відпрацювала старим обладнанням, реконструкції, модернізації на ньому не проводилося, проводилися ремонти. Ремонти дали свою справу, вони зробили свою справу, ми могли б мати значно гірші показники, в першу чергу техніко-економічні. Завдяки тим ремонтам, які ми провели, ми отримали от такий результат в техніко-економічних показниках. Но в надійності, скажімо, ще не все зроблено і, очевидно, ремонтами не можна все передбачити, щоб знизити аварійність. На 13-й рік у нас плани стоять, ну, досить, досить такі суттєві. З 1 січня ми виводимо в реконструкцію блок номер 2. Надбанням от цього року є серйозна підготовка до реконструкції блока номер 2. Ми отримали вже десь близько 50, а то може навіть і більше відсотків обладнання, яке буде встановлено під час модернізації. Це новий генератор, він виготовлений, зараз вирішується питання його транспортування на станцію. Це практично нова турбіна, вона вже десь процентів 80 на станції. Це десь на процентів 90 заміна котла і всі запасні частини, деталі конструкції котла вже на електростанції. Це значна частина допоміжного обладнання, яке буде мінятися, яке вже на станції. Це заключені договори з підрядними організаціями, які будуть виконувати роботи по демонтажу, монтажу і наладці цього всього обладнання. Тобто вся ця робота вже не просто на папері, вона задіяна, підготовча робота, можна сказати, виконана, і з 1 січня ми приступаємо до цих робіт. Це от такий план, ну, по реконструкції блока. По підтриманню основного обладнання в нас у 2013 році це буде капітальний ремонт блока номер 3, близько десь 3,5 місяців. Це буде продовжуватися робота по створюванню належних умов для наших працівників, починаючи від території станції, прилеглої території і кінчаючи приміщеннями, майстернями, робочими місцями. Ми тут значну роботу виконали в цьому році. Ми закінчили ремонт і ввели в роботу всі душові приміщення, жіночі, чоловічі, які, ну, відповідають гідним умовам, де Можна нормально там помитися після роботи, переодітися і таке інше. Ми забезпечили практично на 100% всі колективи, маленькі колективи, це бригади в цехах, холодильним обладнанням, кондиціонерами, особливо ті приміщення, де люди перебувають от робочий час свій. Велика увага приділяється забезпеченню питною водою, як газованою, так і водою, яка в спеціальних кулерах роздається на робочих місцях. В цьому році придбали санаторій на березі Чорного моря в Миколаївці, де люди наші вже відпочивали, і спочатку було, скажімо так, необхідно було проводити якусь таку невеличку агітаційну роботу, а потім вже відбою не було, коли поїхали, попробували. Ну, завжди як на нове спочатку люди не зовсім відкликаються, а потім сподобалося. До сказаного можу додати, що 13-й рік буде для нас досить важким. Він прогнозуємо буде важким, тому що нам прийдеться працювати обладнання чотири пилівугільних блоки, які один із них буде в реконструкції, він вже працювати не буде, один із них буде знаходитися десь близько 3,5 місяців в капітальному ремонті, і залишаються тільки два блоки, які повинні працювати фактично безвідмовно, на відмінно. От зараз задача наша максимально підготуватися до такого режиму і пройти от 13-й рік. Це буде один із таких найважчих років, які були от за останніх 5-7 років. Тому що модернізації у нас досвіду ще немає, блоки модернізації не були в реконструкції. Тому наряду з тими роботами, які треба буде виконувати по модернізації, треба буде ще забезпечувати виконання графіка навантаження диспетчерського. Якщо говорити за план модернізації електростанції, то сюди слід зазначити, значить, ми керуємося державною програмою по реконструкції, модернізації енергетики. Є розроблена стратегія, приведена стратегічний план розвитку енергетики до 2030 року. Значить, з цією стратегією Трипільська ТЕС повинна, згідно цієї стратегії, провести реконструкцію 4 пилівугільних блоків, модернізацію, реконструкцію. От після другого він має закінчитися згідно планів у 2014 році, в середині 2014 року зразу йде перший. На перший блок от уже сьогодні на даний момент підготовлено техніко-економічне обґрунтування, заключаються договори відповідні, вже заключаються зараз договори на виробництво генератора, виробництво турбіни, тобто ми вже в цьому плані десь на 10-15% теж пройшли вперед.
Далі за другим блоком буде, очевидно, третій блок, потім буде четвертий блок, виведений в реконструкцію. І слід сюди зазначити, що наряду із модернізацією основного енергетичного обладнання ми плануємо почергово зробити модернізацію електрофільтрів чи газоочисного обладнання. От на другому блоці буде встановлена газоочистка, сіроочистка, напівсуха сіроочистка, яка дозволить викиди тримати на рівні європейських стандартів. Це близько менше 50 мг твердих частинок, 400 мг викиди будуть сірки, це в одному кубічному метрі. От. Потім зараз проробляється питання сіркоочистки на першому блоці, і так решта всіх блоків, вони будуть виходити з модернізації із газоочисним обладнанням. І ми, в общем, до 2020 року, я надію, що це буде швидше, не до 2020 року. Якщо буде все йти хоча б такими темпами, як де зараз, то це десь 17-18 рік, і димова труба Трипільської ТЕС в тому призначенні, в якому вона проєктувалася у 60-ті роки, своє значення втратить. Тобто через нього не буде ніяких викидів. Крім цього, ми не тільки по димовій трубі, я маю на увазі по викидах, плануємо таку роботу провести, щоб зменшити їх чи мінімізувати. Хочемо в слідуючому році, і вже є у нас, от зараз замовляється проєкт, повністю подавити пиління на золовідвалі. Там двома шляхами: це шляхом реконструкції самого золоотвалу, наращування дамби, затоплення її, і плюс зробити хорошу систему орошення. Для цієї мети ми плануємо залучити, якщо нам вдасться, а є такі підстави, це із бюджету міської ради екологічні кошти, які в тому числі ми платимо до міського бюджету. І це така, я вважаю, не тільки завдання Трипільської ТЕС, міста Українки, взагалі району, от, щоб систему золовідвалу забезпечити, вірніше, золовідвал забезпечити системою такого серйозного пилезрошення. І плюс вугільний склад. Ну, вугільний склад традиційно наш, скажімо, теж є одним із джерелом викидів в атмосферу, особливо при сильному вітрі, тому що та марка вугілля і склад вугілля по фракційності, який ми використовуємо, він при сильних вітрах розпилюється і також Ну, дає таких, приносить незручності і жителям міста, і людям, які працюють, от залізничники в районі вугільного складу, та й на екологію, на проїжджу частину міста, вірніше, між містом Українка і Трипіллям негативно складається. Ми теж хочемо там зробити серйозну роботу, реконструкцію, загородити, підняти плитами, щоб вугільний склад більше, скажімо так, ну, про себе там не нагадував такими от шкідливими явищами чи негативними явищами. Трипільська ТЕС, місто утворююче підприємство, ну, правильніше це вже було б називати в минулому. Тому що із виконанням указу президента про передачу житлового фонду і соціальної сфери на баланс міста, по суті, цей термін вже свою актуальність втрачає. Але оскільки більше 50% працівників станції являються жителями міста Українки, це перше. Друге, що як би там не було, оскільки ми це місто породили, значить ми його повинні і всяким чином підтримувати. От. Тому ті завдання, які стоять перед містом, вони на сьогоднішній день успішно виконуються міською радою і в тому числі під головуванням Козирева Павла Генріховича. Місто утримується в хорошому належному стані, і Трипільська ТЕС через своїх представників у депутатах від станції представники впливають на вирішення тих чи інших питань. Це така перша стаття допомоги місту і контролю за містом з нашої сторони. Друга, є ряд об'єктів, які закріплені за станцією традиційно. Я вважаю, це правильно, де ми належним чином підтримуємо і територію, і фасади будинків, і там лавочки, під'їзди і таке інше. Ми із містом в цьому році, ну, місто – це левова доля, наша менша, але вирішили, я вважаю, дуже соціально необхідне питання – це подача на місто чистої питної води. Ми надали в розпорядження місту бувший колектор теплового постачання, який йшов під землею, а вони використали його як чехол для прокладки спеціальних труб для подачі питної води. Ми вирішуємо, ну, дуже, я вважаю, таке серйозне питання, це постачання, безперебійне постачання електричної енергії і особливо теплової енергії, тепла на місто. Повністю центральний трубопровод подачі гарячої води для тепла і для підігріву води, він утримується, ремонтується працівниками станції. От, і там нарікань з боку жителів міста немає. Виконуємо серйозну роботу по створенню іміджа міста Українки. І одним із таких іміджевих проєктів ми вважаємо, от, це ті роботи, які були проведені по благоустройству і приведенню ледачої вежі от, до того вигляду, в якому вона зараз знаходиться. Значить, ледача вежа від того ледача, що вона ніколи не працювала, і ми її зараз якимось чином пробуємо заставити працювати. Вона здається станцію в оренду для операторів мобільного зв'язку, там знаходяться три антени. Ми за кошти станції її покрасили, нанесли логотипи станції, логотипи міста, це було зроблено до Дня міста. І плануємо там встановити міський годинник. От Українка місто вже досить велике, 16 тисяч жителів, а міського годинника у нас немає в місті. От ми його вирішили таким чином влаштувати на вежі, і це буде наш такий, от, ну, не то подарок, не то імідж і станції, і міста, але оце плануємо зробити найближчим часом. Ну, Трипільська ТЕС надає належне в таких питаннях, скажімо, як виховання патріотизму станції. Все-таки 43 роки в станції є досить серйозна вже історія. І якщо там ще 10 років назад про музеї може було говорити рано, і про увіковічнення працівників, які віддали дуже багато здоров'я, часу, які являються і вчителями, і прикладами от, для поколінь, які працюють зараз на станції, то зараз ми вже зробили перший крок. Ми створюємо музей. Я думаю, що він 23 грудня, не 22, а 23, я не обмовився, ми його відкриємо, де буде зібрана історія станції, де будуть зібрані матеріали про те, як станція будувалася, як вона розширювалася, які були в неї були ряд таких серйозних здобутків. От. І ми віддаємо належне одному із таких найяскравіших директорів станції, це був Красноштан Микола Миколайович, разом з міською радою прийнято рішення і перейменована площа біля будинку культури в площу Красноштана. І на 22 грудня ми плануємо відкрити на будинку, де жив Красноштан, меморіальну табличку.
Своєму колективу хочеться побажати як собі. От. Тому що не можу я себе відособлювати від колективу. От що хочеться мені, то я хочу щиро, щоб і мав колектив. В першу чергу це міцне здоров'я. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю віри в те, що задумано, що воно обов'язково буде пройдено і зроблено. Бажаю колективу Трипільської ТЕС залишатися таким же динамічним, таким цілеспрямованим, яким він є зараз, на даний момент.